Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про інтеграцію в Європейський Союз. Гостем нашої студії є професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Пане Олексію, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну, майже рік Україна як підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Нагадаю, що політичну частину угоди було підписано у березні місяці, а економічну частину угоди було підписано після виборів президента, це червень місяць.
Після виборів президента.
Власне, із 28 європейських держав на сьогодні ратифікувало цю угоду лише 13. На черзі от зараз, сьогодні, завтра буде, скоріш за все, ратифікована Німеччиною, можливо, і, можливо, Австрією.
Уже ратифікувала. Угу.
На вашу думку, от, власне, така ситуація, які перспективи сьогодні вона відкриває для європейської інтеграції України?
Ну, дивіться, давайте згадаємо, що це, власне, було, з цього почався Майдан, тому він називається Євромайдан, з відмови Януковича підписати угоду про асоціацію. Потім цей процес, він уже був, вийшов за рамки суто вимог євроінтеграційних і перетворилося на вимогу усунення влади кримінальної, але починалося саме з вимоги підписання угоди про асоціацію, і хлопці гинули під прапорами Європейського Союзу. Так? На барикадах в Києві. До речі, завжди європейцям про це варто нагадувати, що де ви знайдете ще країну, де гинули під прапорами Європейського Союзу.
Ну, до речі, на днях прем'єр-міністр Польщі Єва Копач заявила, що криза в Україні – перший конфлікт, в якому проливається кров за Європейський Союз.
Це правда. І тому, я думаю, принципово було, безумовно, підписання угоди. Дійсно, ситуація була непроста, тому що в Україні не було на той час, був виконувач обов'язків президента, і тому, власне, зробили цю, так дипломатично зробили, розвели ці дві частини, політична і економічна частина, і спочатку була підписана політична частина, яку підписав прем'єр Яценюк, а вже після виборів президента президент підписав в Брюсселі і економічну частину угоди про асоціацію. Причому я хочу нагадати, як це виглядало. Це виглядало дуже знаково, символічно, потужно, бо за столом сиділи всі керівники країн Європейського Союзу. Там Меркель, Оланд, Кемерон, Туск, який тоді був прем'єр-міністром Польщі, тобто всі лідери країн Європейського Союзу. І всі підписали цю угоду, і Україна була з ними на рівних, тому я скажу, що
А чому так мало країн на сьогодні ратифікували цю угоду?
це йде процес, це немало, я вважаю, що це нормальний процес. Давайте згадаємо, що сама угода, взагалі ратифікація цієї угоди відбулася одночасно українським парламентом і Європарламентом. Це було в вересні минулого року, і зараз просто йде процес ратифікації. Я думаю, що все йде нормально, все йде за планом. Просто в кожній з країн є свої внутрішні якісь моменти, процедури, вибори, перевибори. І тобто тут нема чого драматизувати, процес все йде. Про що ми можемо говорити?
А як довго він може тривати, цей процес? Є якісь певні рамки?
Наскільки він очікується, що він має там не регламентовано, наскільки це має, наскільки я пам'ятаю, тобто очікується, що протягом 2 років буде ратифікована, але для нас, можливо, раніше, але важливо, що, скажімо, фактично угода починає діяти і без ратифікації, це передбачено. Тобто вона застосовується. Тут інша проблема, мене менше турбує, скажімо, ратифікація, тому що я думаю, тут уже Росія не зможе зірвати цей процес навіть через країни, в яких є проросійські сили. Да? Тобто, я думаю, Кіпр не зможе зірвати.
Ну, от є на сьогодні ті країни, так, Кіпр, там Греція, Чехія, Франція, які неоднозначно ставляться до України.
Не зможуть вони зірвати. Ні, Франції вже якби цей процес і правляча, і опозиційна партія, вони чітко за це, тому тут я не думаю, що будуть якісь підводні течії. Була інша проблема. Через тиск Росії, власне, було досягнуто такого певного компромісу, що угода про зону вільної торгівлі почне діяти за рік. Оце був певний компроміс. Тобто політична частина вступила в силу, а угода про зону вільної торгівлі, поглиблену зону, вона вступить за рік. І це якби була така тиск, це відбувалося через тиск Росії. Але знову ж таки була знайдена достатньо дружня для України дипломатична формула Європейського Союзу. Тобто тут хитрість ситуація полягає в тому, що коли буде діяти юридична зона про вільну торгівлю, то тарифи будуть зменшені, і тарифи на експорт, і на імпорт, але вони лишатимуться. Невеликі, але лишатимуться. А зараз Україна може експортувати свої товари в Європейський Союз по нульових ставках, а ставки на імпорт не зменшуються. Тобто зараз фактично українській економіці надано стан преференції і можливості адаптації. Тобто ми можемо...
Тобто Україна, можна вважати, що виграші залишилися.
Ну, виходить, що так, з економічної точки зору, розумієте? Тобто, якщо по тарифах, тобто фактично Європейський Союз надав нам режим преференцій. Тобто ми отримали наші експортери, імпортери, вони отримали рік для адаптації до нових умов.
За яких умов може це буде подовжено?
Ну, ви знаєте, я не думаю, що це якраз...
Такі умови? Чи може Росія далі тиснути на вирішення цього питання?
Росія буде тиснути, безумовно, Росія буде тиснути, але я думаю, тут, знаєте, мені здається, що тут уже відступати не можна буде. Тобто угода про зону вільної торгівлі має запрацювати, я думаю, що вона запрацює. Інша річ, що росіяни кажуть, що якщо запрацює угода про зону вільної торгівлі, то тоді будуть введені додаткові там обмеження, наприклад, на експорт українських товарів до Росії. Так? Тобто росіяни тим погрожують, і вони можуть це робити. Ну а що, зараз не обмежуються? Теж обмежуються. Тобто Росія ж веде проти нас війну і на воєнному фронті, і на торговельному фронті. Тобто фактично Росія задіює і зараз всі засоби. Тобто нам треба просто вистояти і пережити цей період. Значить, він непростий, але магістрально відкривається шлях в абсолютно правильному напрямку. І знову ж таки, Росії не вдалося. Росія думала, що все вже вдалося, зірвати угоду про асоціації, розвернути Януковича в бік Росії, а там не за горами і Митний союз, але, бачите, український народ не погодився з цим, і плани Путіна були зірвані.
Так чи інакше, якщо ми говоримо про інтеграцію європейську, от питання безвізового режиму, Україна мала його отримати, по-моєму, в травні місяці мало на Римському саміті бути Ризькому саміті вирішено це питання.
Ризькому, да. Ні, дивіться,
Зараз стоїть питання про те, що цього питання вирішено так і не буде.
значить, напряму це якби, тобто ми рухаємося до цього режиму, так, але це є дещо окремий процес від угоди про асоціацію. Так? Тобто це передбачається в угоді про асоціацію, що це мета досягнення безвізового режиму, але вступ в дію угоди про асоціацію ще не означає автоматичного отримання безвізового режиму. Тобто це трошки інший процес. Дивіться, цей процес надання безвізового режиму, він складається з двох стадій. Перша стадія – це прийняття законодавчих актів, необхідних для цього. Друга стадія – це вже втілення цих законодавчих актів в життя, тобто імплементація угоди. Першу частину ми здійснили. Друга частина – в процесі. І тут питання, як трактувати виконання, втілення цього в життя. Ну, наприклад, це процес видачі біометричних паспортів, та? Або подолання корупції при, скажімо, видачі, вирішенні там, паспортних питань. І, ну, до речі, Молдова успішно вже це пройшла. І це нам приклад, та, що Молдова, маленька Молдова, іноді на неї так дивилися скептично, значить, де там Молдова, що вони зможуть зробити, а вони зробили це. Україна зараз перебуває в стані другого етапу і, розумієте, Однією з проблем, яка зараз виникла, це якраз агресія Росії і наявність окупованих територій.
Ну, це, по суті, і стримує Європу.
Так? Це зараз стало одним з аргументів про те, що не треба поспішати з наданням, з політичною заявою про безвізовий режим. Так? Тому що насправді на Ризькому саміті мала би бути не введений безвізовий режим, а там мала бути зроблена політична заява, що Україна, скажімо, виконує свої, відповідає критеріям, і цей безвізовий режим буде введено, наприклад, з листопада або з грудня. Там мала бути політична заява про це. А ситуація на східних кордонах, вона ускладнила це, так? Тому що Росія якраз і прихильники Росії, вони використовують це як аргумент проти України, що ми зараз не можемо контролювати східний кордон, ми не можемо контролювати, що відбувається на тих територіях. А де у нас гарантія, що там не будуть наштамповані, значить, українські, скажімо, там якісь паспорти, да, які будуть вручатися навіть не громадянам України? Де гарантія того, що ми не зможемо контролювати потік, важче буде контролювати, скажімо, потік, який іде потенційний через Середню Азію?
Пане Олексію, так це означає, що поки буде тривати конфлікт на Сході,
Ні, от в тому-то і проблема. І зараз якраз українська дипломатія, вони говорять про те, що да, Путін, тобто взагалі мета, одна з цілей Путіна через цей конфлікт на Сході, вона полягає в тому, щоб зірвати процес європейської інтеграції. І Клімкін говорить про те, що да, проблема існує, але Європейський Союз має знайти відповідь на це, так? Тому що інакше, якщо Європейський Союз, мотивуючи цим, скаже, що ми не готові зараз давати безвізовий режим, то це фактично означає, що якби російський агресор досяг своєї мети, принаймні в чомусь.
тобто політична заява має бути такою обережною.
Тому зараз, да, я думаю, що тобто, зараз під знаком питання, тобто ми не можемо гарантувати аж ніяк, що буде така політична заява про надання безвізового режиму. Ситуація ще може змінитися. Тобто шукають якусь формулу, Чи вона буде, чи ні, важко сказати.
Тобто однозначно сказати, що такої заяви не буде, сьогодні не можна.
Але не можна, да, ми не можемо зараз. Да, тобто, багато, чесно, я вам буду чесно, багато шансів, що не буде такої заяви. Але це не означає, що Україна не рухається. Україна рухається. Ще раз, ми виконали перший етап, законодавча база є, зараз етап втілення. Так? І рух очевидний. Тобто, знову ж таки, нам не треба це драматизувати. Ну, не буде цієї заяви в травні, не буде вона в вересні. Розумієте? Тобто, безвізовий режим, скажімо, буде введений не з кінця 2015 року, а, наприклад, з початку 2016 року. Тобто, рух є, і ми цього досягнемо. Якщо молдавани змогли, чому ми не зможемо?
Але, по суті, Європа не Незадоволена, як в Україні, власне, втілюються, виконуються реформи, особливо конституційна реформа.
Зможемо. Ну, чекайте, конституційна, не особливо конституційна, це окреме питання. Значить, є різні, знову ж таки, аспекти цього процесу. Значить, перше, звичайно, є, кажуть, що темпи реформ є незадовільні. Так? І це не тільки Європа каже. Ми ж теж незадоволені, правда? Ми ж теж незадоволені. Да? Ми кажемо, що давайте швидше, потрібні якісь результати. Люди запитують, а от ми отримуємо, значить, підвищення комунальних тарифів. Це що? Це ваші реформи? Ну, знову ж таки, давайте розуміти, що, звичайно, на цей процес суттєво дуже наклала відбиток війна і економічна агресія Росії. Тобто Росія зараз робить все для того, щоб поставити Україну на коліна. Одна, безумовно, що це уповільнює темпи реформ. Це правда, це правда. Ми маємо це розуміти. І шукати відповіді, і прискорювати ці реформи. Ну от, скажімо, я думаю, що за останній час ми побачили і прийняття ряду дуже важливих законів. І, до речі, цей самий закон про акціонерні товариства, так, це крок в європейському напрямку. Абсолютно справедливий крок. І ми бачимо, що тут була принципова позиція і президента, і уряду, і коаліції, і закон було прийнято. Зараз ми почали рішучіше, почала діяти Генпрокуратура, вона дійсно почала рішучіше діяти, розслідуючи справи і люстрації, і хабарництва, і корупції. Я думаю, що цей процес пришвидшиться, коли буде обрана голову антикорупційного бюро. Ми бачимо, що цей процес відбувається, він відбувається прозоро. Зараз відібрано 4 кандидатів, і конкурсна комісія, яка складена, увага, з громадських діячів з незаплямованою репутацією, вона зараз думає, скільки з цих 4 кандидатів подати на вибір президенту. Тобто все це відбувається, так? Інша річ, що не так швидко, як хотілося б. А стосовно конституційної реформи, ну, знову ж таки, давайте розуміти, що деякі речі ми, знаєте, як то кажуть, 7 разів відміряй, да, один відріж. І конституційна реформа – це достатньо тривалий процес. У нас є зобов'язання до... Але ці зобов'язання, скажімо, вони по Мінській угоді, по Мінську-2, що внести зміни до Конституції насамперед в тому, що стосується децентралізації. Це непростий процес, і знову ж таки, розумієте, поспішати в умовах війни – це непроста штука. Іноді, можливо, краще не поспішати. І ми маємо просто пояснювати нашим західним партнерам, що в тому самому, скажімо, Мінську-2 є різні пункти, і ми не можемо переходити до пункту 7, Якщо не виконаний пункт 1, 2, 3, а ми бачимо, що бойовики його постійно порушують, так, що не виконано, власне, перемир'я порушується постійно, не відводиться важка артилерія, не завершено обмін полоненими, так? А пункт про конституційну реформу і децентралізацію, то це вже десь в районі пунктів 8-9. Тому це теж треба просто пояснювати нашим європейським партнерам. Звичайно, є побажання, знаєте, а хто відмовляється від того, щоб бути здоровим, красивим і багатим?
Загалом, все, що стосується європейської підтримки наших європейських партнерів, от питання дії санкцій, економічних санкцій проти Росії, так неоднозначно заявили, що вони будуть діяти, допоки не будуть виконані Мінські угоди 2.
Всі за.
Як це розуміти?
Да.
Україна, по суті, виконує це завдання.
Україна виконує, і це означає, що санкції будуть продовжуватися, і попри всі намагання Росії, да, розколоти Європейський Союз, відколоти Європейський Союз від США, використати, скажімо, проросійські лобі в ряді країн, але поки що ці санкції діють, і вони діють синхронно, тобто це єдині є європейські санкції. І недавно було...
Пане Олексію, там же ж частина санкцій має завершити свою дію вже влітку.
Дивіться, є кілька, так би мовити, напрямків санкцій. Частина має завершуватися, але було прийнято рішення, наскільки я пам'ятаю, про продовження. Це нещодавне рішення, і наскільки я розумію, що до кінця року санкції будуть діяти. Якщо буде деескалація конфлікту, тоді, очевидно, будуть зменшуватися і санкції. Але при цьому я хотів би нагадати, що, наприклад, окремо ж були санкції по Криму. Так, вони зніматися не будуть, поки Крим не буде повернуто, допоки він окупована територія.
Допоки Крим окупована територія.
Тобто частина санкцій, вона буде лишатися. До речі, і по цих санкціях європейські консульства в Росії не видають паспорта кримчанам, якщо вони звертаються з російським паспортом. Розумієте? Тобто через Росію кримчанам отримати візу, шенгенську візу або візу до Європейського Союзу практично неможливо. Да? Ну, можна зробити це, скажімо, там, отримати там російський паспорт, це буде, скажімо, прописка не Крим, а там Краснодарський край. Тоді претензій не буде. Але якщо у тебе там прописка написано, що ти Крим, і ти йдеш в Росію, консульство в Росії отримати візу до Європейського Союзу, ти його не отримаєш. Тобто треба звертатися з паспортом України в консульство на території України.
Ну,
Тобто це якраз частина санкцій, які діють.
якщо ми говоримо про європейську підтримку, от Німеччина буквально днями заявила про те, що готова обговорювати миротворчу місію в Україні.
Угу.
Які, власне, шанси, який період, про який ми можемо сьогодні вести мову, які перспективи?
Знаєте, ну це, я б сказав так, це насправді це непростий процес. Я буду тут відвертим, тому що, скажімо, через ООН вводити миротворців заблокує Росія.
Через Європейський Союз це можливо.
Німеччина відіграє впливову роль серед європейських країн.
Впливову роль, да, але
Можна це означати, що все ж таки така місія може бути введена на територію України?
вона може бути.
Що це вже зелене світло?
Ні, я б не сказав так, що це зелене світло. Тобто питання перебуває в стані обговорення. Я хочу з вами говорити реалістично, так? Тобто, щоб це не були якісь там, знаєте, ура, ура закиди, там, що там за місяць, значить, до нас повернеться Донбас, або там за півмісяця у нас будуть стояти миротворці. Ні, це дуже складний процес. І Європейський Союз, звичайно, побоюється. Він побоюється, щоб та ж сама миротворча місія не опинилася під обстрілами тих самих бойовиків. Тобто цей процес, він непростий. Але сама постановка питання, вона дуже важлива, тому що, ще раз, розумієте, в дипломатії дуже важливі ці речі, вони є дуже важливими, бо це все сигналом, це все предмети переговорів, торгів, дипломатичного маневрування. І той факт, що Європейський Союз це не відкидає, а обговорює, це теж елемент тиску на Росію. До речі, от знаєте, на що б я звернув увагу? Я б звернув увагу на заяву Штайнмаєра, міністра закордонних справ Німеччини, соціал-демократа, який сказав, що федералізація Україні не потрібна. Децентралізація так, а федералізація ні.
Що це є небезпечним в нинішніх умовах для України?
Це дуже важливо, тому що, знаєте, раніше ну, європейці ж якби вони дивляться, скажімо, на досвід.
Угу.
В Європі не так багато федерацій. Але, скажімо, Німеччина, Швейцарія, Австрія – це є федерації, це успішні країни. Більшість країн в Європі унітарні. Але от є приклад успішних країн. Розумієте, із своєї дзвіниці вони якби кажуть, ну а чому ні федералізацію? От у нас так гарно виходить ця федералізація. Іноді можна було почути. Зараз все-таки ми пояснили, да, чому федералізація Україні не підходить, у нас немає підтримки в Україні, у нас інші, немає громадської підтримки федералізації, у нас інші вимоги і умови, а це Росія нам намагається нав'язати федералізацію. З якого такого дива? Так? Тобто можна сказати, що європейці вже починають розуміти цей процес.
Дуже вам дякую. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.